Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратися з опціонами на фондовому ринку, яким чином можна додатково збільшувати свій пасивний дохід із тих акцій, які вже є у вас в портфелі, або з тих коштів, які є у вас не задіяні на вашому балансі у брокерському рахунку. Я вам покажу не лише теоретичну частину, а й як я на практиці заробив майже сто тридцять доларів на угоді по covered call опціону по S C H D. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які зі зброєю в руках досі захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його всім дивитися, а також усім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали, як заробляти додатково пасивний дохід на опціонах та як я продав call опціон по S C H D із expiration date на дев'ятнадцяте квітня та strike price сімдесят дев'ять доларів і отримав з них сто тридцять, а чистими трошки менше, подивимось, скільки саме. Отже, щоб ви розуміли про те, що я говорю, як завжди, це не лише теорія, я на практиці імплементую всі ці речі у своєму портфелі. Ось мій ордер, він відбувся на початку травня, здається, третього числа. І ось вже в мене в портфелі була позиція по проданому call опціону, який був covered call опціон, тобто такий опціон, який прикритий акціями, із відповідними параметрами, які ми зараз детальніше розберемо. Що ж таке, в принципі, опціони для тих, хто не знає? Це деривативи або похідні цінні папери, або контракти, і вони більш складні і ризикові інструменти, тому якщо ви ще незручно себе почуваєте із усіма акціями, індивідуальними фондами, і ті еф і не вивчили ще все до кінця так, щоб бути як риба в воді з цим, то я б не рекомендував переходити до торгівлі опціонами, але тим не менше знання зайві ніколи не будуть, навіть якщо ви досі не впевнені, то знати, що таке опціони, не буде зайвим. І є основних два типи опціони, це є call option і put option. І терміни, які ми будемо в цьому відео застосовувати, які в принципі потрібно розуміти, аби розібратись в цій темі, це є premium, strike price, expiration date, collateral, ну і волатильність і ще деякі. Premium – це та винагорода, яку ви отримаєте, коли продаєте опціон, і ми будемо дивитись лише на сторону продавця. І я б рекомендував вам не купляти опціони, а почати лише з продажу опціонів. Strike price – це є той ключовий параметр контракту чи договору опціонного, який визначає ціну активу, яку ми будемо або продавати, або за якою ми будемо купляти акції відповідної компанії. Expiration date – це тривалість нашого опціонного контракту і, по суті, дата дії, до якого числа діють відповідні умови, які ми задали. Ну і collateral – це або наших сто акцій, кожен контракт це є сто акцій, або сума, яка дорівнює вартості сто акцій. Тому якщо у вас дуже малий портфель або невелика сума, до опціонів, на жаль, перейти вам поки що рано, але тим не менше ви можете знову ж таки побудувати і в майбутньому розуміти, як далі цим управляти.
Що ж таке call option? Це простіше, мені здається, для логіки розуміння вид контракту, і він означає, що ви, як власник ста акцій, в даному випадку я як власник ста акцій S C H D, продаючи оцей контракт call option, він, цей контракт дає право тому, хто його купить у мене, отримати всі ці сто акцій моїх S C H D дев'ятнадцятого квітня або раніше, це важливо, тут американський тип контракту, за ціною, яка буде визначена як strike price сімдесят дев'ять доларів за кожну акцію, незалежно від того, яка буде ціна на станом дев'ятнадцятого квітня або в проміжку до дев'ятнадцятого квітня на той же ж S C H D. При цьому за таке право покупець цього опціону платить мені одразу в момент, коли я його продаю, преміум або винагороду. І в моєму конкретному випадку ця винагорода становила один долар тридцять центів за кожну акцію. Тобто, враховуючи, що там в контракті є сто акцій, за один опціон я отримав сто тридцять доларів преміума просто так, по суті, як супер пасивний вид доходу. Ну і це фактично, якщо взяти ціну з сімдесят дев'ять на сто, поділити на сто тридцять, ми отримаємо приблизно за цей контракт один і шість відсотка. Якщо ви кожного місяця зможете робити додатково собі один і шість відсотка на конкретній позиції, то ви отримаєте дев'ятнадцять відсотків річних, що вдвічі побиває дохідність ес енд пі п'ятсот. Насправді не так завжди вам виходитиме, але тим не менше є дійсно трейдери, які в принципі працюють лише по опціонах і мають навіть і більші показники, але все залежить, звичайно ж, від ринку. Тут ви бачите графік, що відбувається з опціонами, з ціною на опціони, коли зростає ціна активу. Це в випадку call option буде зростати і ціна самого опціону, а в випадку put option навпаки буде падати його ціна за умови, що зростатиме ціна відповідного активу, до якого прив'язані ці опціони. Далі ви зрозумієте. Put option. Що ж таке другий вид опціонних контрактів? Це контракт, за яким продавець, знову ж таки, ми завжди будемо продавати, маючи, наприклад, сім тисяч дев'ятсот доларів на рахунку, просто незадіяних, які достатні для того, аби купити сто акцій, наприклад, того ж S C H D, погоджується з тим, що в нього буде обов'язок купити у визначений час сто акцій відповідного активу за визначеною strike price. А покупець put option сплачує за це преміум і має право вимоги щодо виконання цього контракту фактично навіть до цієї дати. Таким чином, продаючи put option, ви заморожуєте свої кошти, отримуєте за це винагороду преміум і очікуєте на те, що ціна активу впаде нижче тої ціни, за якою ви визначили ваш put опціон. Ну і часто ми чуємо, що можна шортити акції, тобто йти проти того, що, наприклад, Tesla супердорога, ви її шортите. То в такому випадку один з способів зашортити акцію – це вам потрібно купляти put опціони за тою ціною, за якою ви вважаєте буде справедлива ціна Тесли. Щоб зрозуміліше була вигода обом сторонам цього контракту, давайте подивимось знову ж таки на конкретний приклад S C H D, про який ми говорили. Зараз на нього ціна сімдесят шість доларів, але на момент, коли я робив відкриття позиції, ціна була сімдесят дев'ять доларів п'ятдесят три цента. І в подальшому, ось ви бачите, ціна самого S C H D впала. І враховуючи, що я продавав call опціон, я, по суті, виграв. Чому? Тому що мені не довелось продавати безпосередньо акції. Тобто, якщо б ціна залишалась такою ж, як і вона була третього квітня, дев'ятнадцятого квітня, то є велика ймовірність, що я би змушений був продати, і той, хто купив опціон, би його виконав, тому що була ця різниця п'ятдесят три цента, адже ціна мого активу тоді в контракті була на п'ятдесят центів нижча. І щоб зрозуміти, як воно працює на інтерфейсі Interactive Brokers, знову ж таки, в клубі я це все пояснював ще раніше, ви повинні зайти в інтерфейсі в конкретний актив і обрати кнопку Options. Далі важливо, до речі, перед тим це ваш cost basis або average price. В моєму випадку ціна сто акцій в середньому на S C H D у мене становить сімдесят три з половиною долара. Тому продаючи опціонний контракт із strike price більше, ніж сімдесят три п'ятдесят п'ять, враховуючи навіть преміум, я би все одно не був в мінусі. Продаючи за сімдесят дев'ять, я би ще був в плюсі, навіть якщо б він реалізувався, і я не був проти того, щоб в мене акція продавалася. І це важливо для розуміння того, як працюють ці контракти. У вас не має бути такого, що ви от мусите мати тих сто акцій S C H D no matter what. Якщо так, тоді краще не грати з опціонами в принципі. Далі наступний інтерфейс у нас буде трошки дивним, якщо ви ніколи на нього не заходили, але насправді там все просто, якщо розібратись. Основна частина — це обрати, яку ми продаємо, тип, який контракт опціонного, чи call, чи put. В даному випадку ми говорили про коли. Далі ми бачимо ціну strike price ось тут, і в моєму випадку продавалася ціна активу трошки дешевше, ніж той час була на ринку. Ось воно підсвічує, що в той момент ціна була сімдесят дев'ять п'ятдесят сім третього квітня, але обираючи дату контракту дев'ятнадцяте квітня, тобто це більше ніж через два тижні, я ставив на те, що S C H D або впаде в ціні, або залишиться приблизно таким, як є. І за це я міг отримати сто тридцять п'ять доларів, але покупці просили сто п'ятнадцять доларів. Тут теж є завжди оця вилка між продавцями і покупцями, і вам потрібно обирати щось середнє або дивитись на те, як поводить себе ринок. В момент, коли вже я оформлював ордер, то ціну мені пропонувало опціонну контракту один долар тридцять. Тут вже йде з розрахунком на одну акцію. Далі ви перевіряєте, що це дійсно ті дати, на які ви хочете, і з тією strike price, яку ви хочете, клікаєте на ось ордер. І тут вже в ордері, ось показую, що вже на цей момент ціна трошки нижча. Ви обираєте обов'язково один контракт, якщо у вас сто акцій, це один контракт.
І обираєте limit price, який ви би хотіли. Тобто я обрав вже ціну контракту трошки більшу, ніж була на цей момент market price. І ось контракт був реалізований, я продав, хтось купив у мене цей договір. І відразу ж в той момент мені показало, що я купив за один тридцять, а вже ціна на той момент опціону впала і становила один і два, і таким чином я був в плюсі на сім доларів. Це знову ж таки трошки складно розуміти, але коли ви продали контракт опціонний, це у вас як окремий актив. Тобто ви вже забули за своїх сто акцій S C H D, ви дивитесь на перформанс конкретного call опціону або put опціону і можете його вторинно або закрити, купивши, або дивитись, як він перформить по відношенню до того, як відбуваються цінові коливання із самим S C H D. І ось коли зростав S C H D на графіку попередньому, де була ціна, ви бачили, так? Тобто він спочатку трошки знизився в ціні, а потім зріс в ціні, і тут було більше, ніж сімдесят дев'ять доларів, то коли він почав зростати, вже ціна контракту підросла. Тобто ринок подивився, що ага, S C H D зростає в ціні, за сімдесят дев'ять це вже дешево, тому давайте ми дорожче будемо давати преміум тим, хто все ще готовий продавати його нижче ціни, яка була на той момент на ринку. І в той момент ціна мого опціону, фактично я був в мінусі на тридцять один долар. Щоб закрити опціон, мені потрібно було заплатити не сто тридцять преміуму, як я отримав, а сто п'ятдесят. Ну і в наступні дні ціна S C H D, як ви бачили, падала вниз, зараз там він вже сімдесят шість доларів. І відповідно і ціна самого опціону падала. Так? Тобто, якщо в нас був за кожну акцію преміум один долар п'ятдесят центів зі всіма тими ж параметрами, сімдесят дев'ять strike price і дев'ятнадцятого квітня, то вже в кінці тижня ця ціна впала до чотирнадцяти, навіть була до десяти, я робив ордер, але він не виконався. І в через день я його купив назад, цей опціон, щоб не мати обов'язку навіть теоретичного, гіпотетичного продавати сто акцій за ціною сто п'ятнадцять. І таким чином чистими, ось ви бачите, я заробив сто п'ятнадцять доларів. Я би його міг протримати до кінця і заробити всі сто тридцять, але в мене була ідея, що, можливо, ринок почне зростати, я його ще встигну ще раз продати і додатково заробити. Тому, щоб ви розуміли, які були в мене сценарії, якщо б все-таки відбулось не так, як відбулось. Так? Тобто, якщо б ціна в подальшому зростала S C H D, я б або був змушений продати за дешевшою ціною сімдесят дев'ять, хоча вже на ринку в той день, дев'ятнадцятого травня, вона мала бути вісімдесят і більше.
Або я би повинен був втратити більше коштів, аби його відкупити, якщо б все-таки я не хотів продавати свій актив. Але тут також цікаво, що ви можете і застосовувати більш складні стратегії, тобто навіть при зростаючій ціні активу, навіть при тому, що ви продали собі в мінус, якщо він все-таки виконався цей опціон, ви можете зробити відразу ж повторно інший контракт. Це те, що ви продасте put опціон на те, щоб відкупити ваш S C H D за ціною, яка була близька до того, яку ви продавали, або бажано ще меншою. І за це теж отримати преміум. Тут тільки питання, наскільки далеко вам потрібно буде йти у часі, тому що час визначає преміум. Чим швидше у вас закінчується опціон, тим менший ваш преміум. Чим більше далі в часі ви його експірацію переносите, тим більше ви отримаєте винагороди або преміуму. Ну і що важливо для того, аби переходити до торгівлі опціонами, це торгувати лише тими акціями, які ви окей тримати довго, тому що якщо ви продаєте put опціони і він буде реалізований через те, що ціна в моменті буде не такою, яка на вашу користь, то ви, можливо, довго будете залишатись із акціями, ста акціями якоїсь компанії, яка буде нижче, ніж ринкова ціна. І в зворотньому випадку, якщо ви продаєте call опціони, ви маєте бути окей із тим, щоб продати ці сто акцій відповідного активу за цією strike price, яку ви обрали. Продавати call опціони потрібно із strike price лише такою, яка є вища, ніж ваш cost basis. Це очевидно, тому що ми не хочемо втрачати на капіталізації нашого активу, який є у нас в портфелі. А продавати put option із тою strike price, яку ми вважаємо fair value, або навіть такою, яка є вашою cost basis на меншу кількість акцій, якщо у вас є така компанія у портфелі. Ну і ще раз, можливо, повторюсь, потрібно розуміти, що на вашому брокерському рахунку в момент, коли ви продаєте опціонний контракт будь-який, повинно бути або сто акцій, або грошей, які покриють вартість ста акцій за цією strike price, яку ви обрали. Ну і тестувати опціони також бажано на маловолатильних акціях чи фондах, як я брав E T F на S C H D, тому що в їхньому випадку так, преміум буде менший, бо їхня волатильність менша, але і у вас ризиків буде а, значно менше. Ну і перевіряти, звичайно, ціну і volume опціону, і open interest на цей опціон на сторонніх ресурсах, не лише на Interactive Brokers. Наприклад, я завжди це роблю на Yahoo Finance в розділі опціони. Ви можете побачити, ось тут на зараз вже є доступний опціон на сімнадцяте травня. Також різні акції мають різні можливості по датах опціонів. Є такі, які торгуються щотижнево, а знову ж таки ті, які менш волатильні, як S C H D, вони торгуються на місяць.
І ви бачите, що ось тут є volume і Open Interest, і в випадку, коли ви продаєте за ціною, яка є значно, значно меншою, так, ніж насправді зараз ринкова, вас ніхто не захоче продавати, і Open Interest також там буде дуже малий. Якщо вже ціна ось приблизно буде дорівнювати тій, яка є ринковою, трошки менша чи трошки вища, то там ви можете побачити і найбільші преміуми, так, і найбільший volume і Open Interest, що означає, що ймовірність того, що ваш опціонний контракт буде виконаний, є високою. Ну і про податки. Преміум від опціонів – це є ваш інвестиційний дохід. З нього потрібно з цих ста тридцяти доларів заплатити відразу П Д Ф О вісімнадцять відсотків і військовий збір. І в випадку, якщо ви продаєте лише call опціон і він буде виконаний, тобто ви отримали преміум, але нічого за це не заплатили, то вам буде складно подати в додатку до декларації цю операцію, тому що у вас немає ціни на витрати, вірніше, на інвестиційний актив, на його купівлю. Ну, я в випадку моєму ставив гривню, якщо в мене такі кейси були. Хоча це не зовсім правильно, тому що я цю гривню не платив, мені просто заплатили преміум покупець опціону. Ну і також відкрите питання, чи можна дохід від преміуму зменшити на ті ж витрати, наприклад, як у моєму випадку п'ятнадцять доларів, коли я його купляв зворотньо, я думаю, що так, але це теж не зовсім чітка відповідь. Якщо вам було цікаво це відео, то підпишіться на цей канал, напишіть в коментарях, що ви думаєте про опціони, чи їх застосовуєте, які взагалі стратегії застосовуєте, а також підпишіться на мій клуб, якщо хочете детальніше і в режимі live побачити, які саме опціони на які компанії я використовую. Дякую, що додивились це відео до кінця. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!